Геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців відрізка, є пряма, яка перпендикулярна до даного відрізка і проходить через його середину. Для того, щоб довести дане геометричне місце точок, ми маємо обґрунтувати два твердження. Перше твердження. Будь-яка точка прямої, перпендикулярної до відрізка АБ, яка проходить через середину цього відрізка, рівно віддалена від його кінців. І друге твердження. Якщо точка площини рівновіддалена від кінців відрізка А і Б, то ця точка належить прямій L. Отже, перше твердження. На прямій L позначимо довільну точку Х. Треба довести, що відрізок XB дорівнює відрізку XA. Доведення. Оскільки пряма L перпендикулярна до АБ, то відрізок XM є висотою трикутника AXB. Оскільки пряма L проходить через середину відрізка, то відрізок XM є медіаною трикутника AXB. А так як XM і медіана, і висота трикутника, то трикутник AXM рівнобедрений із основою АБ і бічними сторонами АХ і BX. За означенням рівнобедреного трикутника бічні сторони в нього рівні. Таким чином ми довели, що точка Х рівновіддалена від кінців відрізка АБ. Доведемо тепер обернене твердження. Доведемо, що будь-яка точка площини, рівновіддалена від кінців відрізка, лежить на прямій, перпендикулярній до цього відрізку, яка проходить через його середину. Отже, нехай дано нам якась точка Х площини, довільна точка, для якої виконується умова, що відстань XA і XB, тобто відстань від точки Х до кінців відрізка, однакові. Ми маємо, що відрізок XA дорівнює відрізку XB. Отже, трикутник AXB рівнобедрений. Ми знаємо властивість висоти рівнобедреного трикутника, проведеної до основи. Вона є одночасно і медіаною. Тобто, якщо ми проведемо висоту XD, то ця точка D є одночасно серединою відрізка АБ. Таким чином, пряма, яка містить відрізок XD, перпендикулярно до відрізка АБ і проходить через його середину, що і потрібно було довести. А зараз спробуйте відтворити доведення даної теореми і першу, і другу частину, дивлячись тільки на малюнки до неї.